Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвам пречистої своїй Матері, славної владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, прославлені у Крилоській іконі Пресвятої Богородиці, преподобних і богоносних отців наших, і живосвятих отця нашого Йоанна Златоустого, архієпископа Константинограда, і святих мучеників Бориса і Гліба, що їх сьогодні пам'ять торжественно звершуємо, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий.